Всім привіт! Якщо вже і вімкнули це відео для перегляду, не мотайте, будь ласка, і поставте лайк. Я старався. Дивимося. Привіт.
Привіт.
Що делаешь?
Перебираю картошку.
То, що ми в відео показали, ми ж викопали один рядок, а потім ще.
Чи два.
Ще, ну, півтора.
А, ну, два з половиною всього.
Ну, да. Короче, така собі, да, картошка?
Не, хороша, нормально.
Пойдет.
Есть и на семена, да, є що вибрати. Мелкий такий прям не дуже.
Пішов я шукати малих ляль. Коври в літній кухні постирали сьогодні, надо печку там чистить, поки коврів нема. Блум-блум-блум. Що в неї в руках? Конфетка?
Конфетка, ну конфетка растаяла.
А. Так, швиденько про полуницю скажу. В принципі, що, стоїть. <laughs> Нічого не помінялось супер сильно з тих пор, як ми бачились з вами минулого разу. Сьогодні вона отримає підкормку і протравку від паразитів. Паразитів, господи. Ну, ви поняли. <laughs> Стоїть полита. Полив зараз прохолодніше, то довше, ну, довше вона стояти буде пролита і не треба бігати кожен день переставляти ту поливалку. Ось, полито, полито було ще позавчора, а до сих пор мокра земля. Ось, до речі, ефект гербіциду по краях отак от пройшов. Поклало даже здоров'я бур'яни. Так, ребята,
А.
пішли на Флоренс зганяємо.
Ладно, пішли. Я з кукурузою.
Кукуруза це хто, малиш?
Да.
А.
І ось у мене ще.
А, я думав, ти її називаєш кукуруза.
І оце кукуруза, це бомка кукуруза.
Флоренс. Стоїть. Так, було прийнято рішення, можливо, прозвучить жорстоко, але це наше рішення, як краще для нас. Оця вся полуниця ягідна. Блін, ну так от її покажу. Міжряддя, міжряддя в неї чисті, бо тут гербіцид пройшов. А в рядках позаростало. В общем, ми подумали, що ми і тут все уничтожимо гербіцидом. Вся полуниця, яка на ягоду у нас буде, це та, що маточники обірвем. І ця вся полуниця буде на ягоду. Нам там точно хватить пригостити, там своїх точно хватить. Продавати нам особо прям нікому, ну там, там <laughs> хватить ходить кругами. Продавати особо нікому. Там пара, пара, скажімо так, своїх людей по новій пошті. Перекупам не хочемо, а торгувати їздить в Дніпро не пойдет, поэтому
Блін, яка ти парасаді?
Поэтому, коли зможемо їздити в Дніпро, тоді ми її розведемо на ягоду конкретно. Щоб було як в ті часи. Пам'ятаєте, хто бачив, як я торгував, я навіть знімав. Знімав, як торгую, як балакаю з людьми. Весело було, блін. А ось, друзі, що у нас нового. Ці маленькі курочки, бельтанки там, чи як вони, хто як їх називає, манушки. Малі кури, в общем. Сіла, ось висиділа вже двох, забираємо. Сидить далі, ще там штук п'ять-шість яєць у неї є, будемо дивитися. Оцей сьогодні вилупився, той, що кричить. Ще підсихає. Так, пес порвав ошейник, треба причепити. сімдесят п'ять гривень. Вроде бы мощный. Пена. У нас завелись оси, і раз ми вже їх істребили, даже два рази. Е, тільки з помощью пени. Ніякі дихлофоси, ось дихлофоси купив. Не знаю даже зачем, потратив гроші, вибризкав, ніфіга. Не помогло, надо заливати їх пеной. Тоді вони успокояться там і, скажем так, на месте, на месте и останутся. Перчатки такі резинові, щоб печку чистить, такі ж самі я покупаю для викопки розсади полуниці. Це лень. Ой, сейчас тобі. Ти вже їв, води зараз дамо, а ну покажи ошейник, покажи, який ти красивий тепер. З тобою невозможно от общатися, ти як ото цей. Не дави? Не дави собаці? Не. Я тобі щас чихну, я тобі щас чихну. Я еле причепив цей ошейник, хай Бог милує. Дуже активна собака, да, Жорик? Щас, щас буде вода тобі, щас буде. Всі стоять, дивляться. Щас попробую вам показати, де вони, падли, сидять. О. Отут за оцим брусом вони заходять. Ну мені не видно. Не видно, де іменно у них вход. Надо ж дуть пеной не просто за брус, а прям щоб попасти в те отверстие, через яке вони лізуть в хату, в потолок, в потолок. Дивіться, що з басейном случилось, все. Я воду з ним не зливаю тільки тому, що ми відрами витягаємо і пополиваємо всі наші оці цвіти, растіння. Всі те, може, подивлюсь на воду, розгребу, може машину помию нею. Бо машина така вже за цей засрата. А, так от, к чому я? Чого я сюди прийшов? Дружина, не люблю, коли вона мене відволікає, я вже настроївся з осами воювати. Каже, йди покажи мою гортензію. Ну, все, гортензія твоя. Ну, красиво. Жінки-глядачі оцінять, а мені. Ну, єсть та єсть, нема та й нема. А це що, не красиво?
Тільки одна розочка. А, ну там ще є. А, ось все же ще, господи. Блин, я сюда так редко дивлюсь, надо, надо быть внимательнее и наслаждаться видом, пока есть. Да. Да, согласен, согласен, красота. Що це таке? Воно ще є красиво. Ну, десь туди. Все вже є попавшийся. Оце він тут і останеться. Нові не зайдуть, ті, що там, не вийдуть. З тої сторони я, конечно, задув дихлофосом, ну, вони шкребуться прямо в потолке, а потолок обшитий якимсь Д С П, типа. Чи попало їм туди, чи дирочку проделать і задуть їм прямо туди. Так вони можуть р- повилітати прямо мені в лицо. В хату їх запустю. Вони поки не добрались в хату. Не прогризлись в хату. І так, проблема цієї печі в літній кухні в тому, що тут багато таких колодязів зроблено. І тільки в одному є дверка, всі остальні кирпичами я замащую і бачите, як тут зацементирую, замазую. Да. Що скажете? Тут чистить і чистить. Хоча я не хотів, вона нормально горіла, аж гуділа. Дружина настояла на чистке. Ну хорошо. Скільки тут у нас чотирнадцятилітрове відро. І це тільки, я думаю, начало. Ну, може, конечно. Може, ще одне таке буде, подивимося. Відро номер два. І ще десь пів відра на полу. Видно?
Да.
Красивий.
Красивий загар.
Ага.
Сейчас буду, буду цей замазувати, поки грязний. Потом обмиюсь в той в душе. Так, позаносили картошку. Це їсти сразу. Семена.
Це, наверное, тоже семена. Вот так. Їсти написано на табличке. Їсти. Ну, в общем, думаю, <laughs> будем мы картошку покупать. Тут у нас такие вещи. А, блин, як же ж. О. Тут варення, варення у нас. Компоти. Небагато, правда. Быстро воно вип'ється, це все діло. О. Та ёлки. Освещения вообще не хватает для камеры. Задолбало. А тут ничего нема. А, нет, тут ничего нема. О, бутыль пустый. Да на что он мне пустый нужен?
Опа.
Помощница.
Така косулька.
Мілка. <laughs> Це тобі тут надовго.
Надолго. На месяц.
На месяц? Понятно. Стала над душою не вчить. Пришлось дать корма, щоб успокоилась. Да? Няк-няк. Нахлебник. Мишей лови. Горобців лови. У сусідів кошка вообще все время на, на полювання. То по деревах лазить, то по кришах, лови горобців, все время в поле, скажем так. А наша ця не. Ходить і не вчить. Завдання у мене ще таке от жінки, від дружини. Покосить. Давно я не косив, паутина. Бензина мало. Ну, буду косить, що на що хватить, а там подивимося. От щас, щас би провірить новий же ж карбюратор, вона довго стояла. Який буде у нас запуск, потому що я сильно уж настрадався со старым карбюратором. Короче, поробив сьогодні хорошо, заслужив, поїсти хорошо. Лен, так а що з цією рибою случилось, скажи мені?
Падіння.
Чого вона така, як після драки, я не знаю, з щукою?
Перемерзла.
Я думаю, <clears throat> Я думаю, справлюсь. Майонез, молоко, углеводы, сериал.
Їж мовчки.
Разберемся. А ну, рассказывай, яка у нас проблема возникла.
Що ти зібрався знімати? Та що ти об'їв всю, всю рибу поїв?
Ти мені положила на тарелку рибу. Я, наоборот, даже старався її доїдати, щоб тебе не розстраювати, щоб типа не остр...
Я ж тобі рядом ще одну тарілку положила.
Оказується, оказується, ця риба була для всіх. Ну, для нас, да?
Ну, діти ж не їдять. Та нічого страшного, піду суп поїм.
Ну, борща поїсиш, супа поїсиш.
Супу поїм і борща.
Каші собі звариш якоїсь. Та я, я так я хотів сказати спасибо, так наївся, так класно.
Ну, головне, що ти наївся. Нічого, завтра ще зжарю, там же ще є у нас риба.
Да. Ой, полежать би.
Полежи.
Прибираємо в машині. Коври вже висунув, мусор там всякий повикидав. Є у нас такий ритуал. Я прибираю в машині, а вони сидять, гоцають там під музику. Ну, музику я, звісно, включати не можу, бо авторські права будуть нарушені. І відео куку буде у нас, да? І, в общем, врубаємо музику, я роблю все, що там мені треба, вони тут гоцають, машина трясеться, гуляють, да? Що таке?
Да мою конфету наївся моїй.
Малі паву... як малі павуки. Гуляйте, поки вікна відкриті, бо як буду мити машину, то вікна закрию.
А за машину ми будемо мити?
Ну, конечно, будемо мити изнутри.
Тільки тапки мої заховай. І мої тапки заховай. Ой-ой-ой. На! Мила, сосай.
Засосай.
Угу.
<laughs> Цибулина мала. Засосай, каже. Що ти?
А ну віддай.
Так, попилісосено, коврики помиті. Воду брав з басейна, розгортав. Ну, я не назвав би це грязною водою. В салоні, конечно, я не буду нею терти, но сидять. Надо быстрее мыть машину, бо вони тут запріють. Тупо навьё. Огнище вообще. Все, там диски. Точнее, колпаки. Ну що ви?
Дивіться, який в мене домик новий.
Бачите, не B M W, а тёлочек возю. Та й ламається вона так, як B M W. Нравится машинка. Що ти тут робиш? Жопи ви малі. Ой. Поки тут переноска, то думаю, поставлю на зарядку дві... движок, господи, цей аккумулятор, потому що у мене така стиль їзди, пробіг два кілометри і за, за, за два кілометри три запуска машини. Короче, бере. Бере хорошо пока що. Жидкости сейчас попроверяю заодно. Так, ну на сейчас, в принципе, дел не осталось, кроме разбираться с этими штакетами.
Зарядка не дуже довго держить, я думаю, хвата на пару прольотів. Та так чекати вечора, бризкати актеліком і підкормкою полуницю, а потім після того гербіцидом, от що я сказав, що ми хочемо уничтожити. Це вже коли сонце сяде. Дякую, хто дивився. Не мотав і ставив лайки. Пока.